тисяча триста сорок четверта доба війни, російська агресія проти України триває. Минулої доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень, п'ятдесят сім авіаударів, сто тринадцять керованих авіабомб, чотири тисячі п'ятсот вісімнадцять обстрілів та чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять дронів камікадзе. Найгарячіше – Покровський напрямок. сорок п'ять атак, Шахове, Родинське, Мирноград, Покровськ. Активність фіксувалась також на Олександрівському та Костянтинівському відтинках. Під авіаударами – райони міста Дніпро, Новоолександрівка, Дніпропетровська область, а також Рівнопілля, Залізничне, Успенівка, Білогір'я, Оріхів у Запорізькій області. Сили оборони України уразили шість районів зосередження та три артилерійські системи противника. Орієнтовні безповоротні втрати живої сили за добу – тисяча сто п'ятдесят.